Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Вчора купувала зубну щітку. І що маю вам сказати? Вона зручна і тримається. Тут гумові такі вставки. І тримається. І бачите, вона не така пряма. Дуже зручно чистити зуби. І мені стоматолог казала, що має бути рівненька. Ну, думаю, добре, мені сподобалось. Але відкриваю, а там ще така штука. Я перший раз таке бачу. Думаю, боже, що воно таке? Як воно таке? Думала, гадала, дивилася тут все. Тут перевертала, навіть почала знімати цей, як його, наліпка була українською, що і так, і так, і так. Ну, щось ніяк. Немає інструкції, що воно таке. Знаєте, що воно таке? Це чехол на щітку. Як він одягається. Зараз. І це ж крутила, крутила, а потім, дивіться, він так одягається. Опс. Як має бути. Треба, зняв. Ні, щось я не то. А, отак. Ні. А, отак. І такий чи захист, чи що. Я вперше таке бачу. Ну, так. Сподобалась мені така щітка зубна. І як чистить мені теж сподобалось. Хоча там написано, що вона м'яка, але за рахунок того, що вона така щільна-щільна, чомусь мені здається, що не дуже м'яка, але нормально. Сподобалось. Зараз ситуація така. Або ти зранку комфортно одягаєшся, щоб тобі було нормально. Або так, щоб трішки швиденько перебігти, але вдень тобі буде комфортно. У нас сьогодні обіцяють плюс сімнадцять градусів, а на завтра плюс двадцять. Ось така погода. Оце йдеш, дивишся на такі фарби осені.
<laughs> І думаєш, яка там має бути осіння депресія? <laughs> Ой, ні. А воно таке яскраве все. І червоне, і жовте. Вау. І промінчик сонечка, промінчик надії, віри. Я не знаю, чи тому що це район мого дитинства, але тут так голосно співають пташки, навіть не зважаючи на те, що машини. Це у нас соцмісто, і будиночки, вони такі невеличкі, і вони розташовані не так дуже близько один до одного. І особливо, коли я приїздила з Києва, то саме в цьому районі таке враження, як повітря більше, як дихається легше, як простору більше, от за це хочу сказати, людей менше. Ну, я не проти людей, але відносно з центром міста, то... А можливо, тому що це район мого дитинства. І знаєте, субота в мене була така, відео не було, я вам казала, не було настрою, я нічого не хотіла, я інколи собі це дозволяю. Треба перезавантажитися. А сьогодні я стільки багато ходжу, дуже багато. І якщо б це було, знаєте, що я зрозуміла? Коли ти в своєму місті, ти його знаєш, і тобі ця відстань не здається. Пф, оса сіла на палець. Е, не здається такою довгою. А коли я в Києві, Катя каже, та мама тут поруч. А я йду, йду, думаю, боже, та коли я вже прийду? Ну, то такі співвідношення. І така погода чудова. Ну, пропустила маршрутку, та нічого. Наступний поїду. Але ж дивіться, яка краса навколо. Ого.
Ось так і добре. А зараз дещо хочу вам показати. Проводила експеримент, дивіться. Мій резервний канал Тетян, Тетянко Лайф, я навіть забуваю, як його назву має, тридцять, о, вже тридцять один, зранку було двадцять сім. І дивіться, як YouTube рекомендує, скільки переглядів на тридцять, ну, нехай вже тридцять один глядач. А коли я дивлюся свій канал, ой, тут лише три відео, і бачите, рекомендує двісті сім, вісімсот двадцять один, вчора завантажила відео сто сорок один на тридцять один користувач, розумієте? І ось я перейшла на свій канал, дев'ять тисяч чотириста з чимось. Ну, так це не то, що на таку кількість підписників, це не те, що немає в рекомендаціях, розумієте? Навіть сповіщення не всім приходять. Ну, це як розуміти? І роблю аналіз, от коли там Юск показує більш-менш переглядів, то, можливо, краще огляди, хоча ні, мені хочеться про життя, мої дорогенькі. Я довго огляди не зможу робити, кажу відверто. Але такий експеримент провела, то ось таке маю. Знов пташки співають. А я не можу довго про погане. Я одразу перевожу свій фокус на щось таке. Отак. Ну так, тут як наче простору більше. Бачите, від е, тротуару до дороги така смужка і будинки в зелені стоять, їх, мабуть, навіть і не видно. Це прийшла на зупинку, чекаю. І потім ідеш, будиночок, зупинка. Такий широченький, бачите, відстань між дорогою та тротуаром. А раніше, коли тут жила, я навіть цього не помічала і на, над цим не задумувалася. А можливо, не було з чим порівнювати. Ну так. Навіть коли на зупинки розмовляють люди, то як такий відголосок іде по району.
Так, зайшла в Варус. Хочу зараз а, подивитися, чи є фарш. О, що тут? двісті сорок дев'ять гривень. Осінній посуд такий. Подивитися фарш, бо на базарі ж купила цей перець фарширований. Ні, він ще не фарширований. О, картопля зі знижкою зараз в Варусі. Ну, така рожева. Перець купила по двадцять гривень на базарі, фаршу немає. То хочу подивитися, якщо є, то якщо є. А якщо нема, то нема. А його нема. Ну, то понеділок. До речі, купувала, а, я вам вже казала, отакі з маринадом. Мені з жодним маринадом не сподобалось. Краще взяти просто м'ясо та замаринувати, як вам буде до вподоби. Але того фаршу немає курячий, що я беру. Ну, нема, то завтра буде свіженький, тоді завтра буду робити. Угу, ціни які. А я таке не купую, до речі. А якщо продається, то хтось же ж купує. Логічно. Так, у мене є помідорки, огірки. І я хочу взяти сир, сир, сир м'який на салат. Паста сто двадцять дев'ять зі знижкою, до речі, дівчата. Дивіться, яка знижка. Але такий, знаєте, як тип от бринза було б ідеально. Хочеться такий салат на перекус. Але щось десь, щось десь.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. О, дякую. Відбій повітряної тривоги. Дякуємо нашим захисникам. Ага, собачі є. Отакий за шістдесят п'ять і візьму. Якраз добре буде. Акція, до речі, зараз варус на такі макарони. Е, зелений горошок теж іде зі знижкою. Сир біло зі знижкою дев'ять відсотків. А на термін придатності сьогодні шосте до тридцять першого десятого. О, то я візьму. Я сир люблю. З початку повномасштабного вторгнення не бачила ці макарони. Раніше я купувала їх там вага, <clears throat> ну, вісімсот грамів. Я купувала за двадцять п'ять гривень. На оптову їздили. І кажуть, роблять в Дніпрі, але м- обладнання італійське. Ну, не може бути така ціна, якщо це з твердих сортів пшениці. Ні, не може. Тут, наприклад, дивіться, там чотириста, п'ятсот грамів, вже шістдесят чотири. Хоча ж, а, можливо, транспортування, все можливо. Ну, ціни на макарони у нас такі, я вам показую. Навіть зі знижкою є. Ну так. О, капуста у нас по десять гривень. Ну, кавуни по шістнадцять дев'яносто. Гель для прання сто шістдесят п'ять гривень, а коштував двісті чотирнадцять. А який там об'єм? А, написано чотири тисячі, що, чотири літра? Ну, приблизно так. А тривалий час я не заходила в Варус. Так, о, шпроти зі знижками. Є і без знижок, і знижки. п'ятдесят гривень. А я щось не дуже консерви. Різні ціни. Ну, це таке діло, знаєте, кому як. Кому як треба, так і маємо. Скумбрія. А колись картоплю в духовці запекла і кілька з томатом. М-м-м, це було смачно.
Хочу подивитися, в яку ціну у нас майонез, тому що я вже тривалий час не купую. Та ну, з весни не купую. Та ні, як ото на Новий рік готували, так і було. І після того, не пам'ятаю, мабуть, не купувала. А щось олів'є захотілося, відкрити огірки. Ні, не сьогодні. Сьогодні он сиру той, помідори свіженькі, огірки. Хліб раніше у нас якось варус привозили, були в такому паперовому, ну, пакетику, а зараз в таких. Чого так, то я не знаю. Дивлюся спеції. Нещодавно слухала якогось лікаря, і він казав, що спеція куркума в поєднанні з чорним перцем – це такий дуже... Треба їсти, коротше, мої дорогенькі. Щось там від будь-яких запалень, сезонні там... Е... Ні, це часник. Сезонні... О, лаврове листя по сім гривень. О, треба взяти, що нормально, сім гривень. То візьму. Коротше, треба їсти, дівчата. Але я тут не побачила куркуму, все, буду йти вже на касу. Тут стала, дивлюся, комфі, дивіться, пилосос іде зі знижкою. Що тут ще? Гель для прання теж зі знижкою. А, Гаринія електрочайник зі знижкою. О!
Surround by.
Це я тут виходила, то побачила, думаю, ну треба ще своїм показати, а то а як же? Може, комусь треба буде, а комусь просто цікаво. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення.